Доброго дня, країна героїв. Сьогодні у нас. Що у нас сьогодні? Середа. Думаю, запишу вам сторіс. Хтось ждав віршика, може, розкажу, що згадаю. Рано вранці на світанку я збудила доню Ганку. Хай подивиться дитя, яка гарна ця земля. Як сходить ясне сонечко і заглядує в віконечко, як котяться з травиночки дрібнесенькі росиночки. Та донечка Гануся маленька ще й боюся, що не побачить те вона, яка гарнюсінька весна. Але як підросте Гануся і ранком я прокинуся, підійде вже тоді вона і скаже: "Мамо, йде весна". Ну, коротше, мама вже забула. Гарного дня, цілую, люблю, бувайте. Згадаю і запишу.